Знаєш, коли тебе звільнять? А я тобі зараз розкажу. Ну, от взагалі потрібно почати з того, що для чого взагалі наймають людину на роботу. Да? Ну, от, наприклад, тебе можуть наняти на роботу не для того, щоб просто тобі давати зарплату і казати: "О Боже, така квіточка до нас прийшла". Чи там просто для того, щоб ти прийшов в офіс, там попив чаю лаваре, там з'їв печеньки там і фруктиками закусив це все. Ні, не для того. А набирають людину для того, щоб от, там вирішувати ті чи інші питання. Для прикладу, там, писати код, тестити там додатки і так далі. І от, коли от, от цю цінність, яку ти несеш там для компанії, для клієнта, буде переважати от ті всі проблеми, які ти там створюєш, тебе будуть тримати на роботі. А от якщо ти будеш генерувати більше проблем, чи от, от тої цінності, яку ти приносиш на проєкті, в цей момент якраз прийдуть H R і скажуть: "Дякую, ви вільні". Вчіться професійно виконувати свої обов'язки і вирішувати питання для своєї компанії, для своїх клієнтів професійно.